Вітаю, друзі! Сьогодні 1 серпня і ми на моєму баштані. Хотів зробити маленький огляд по динях. Буде присвячений він. Ну, ось такі тут ще кавунчики у нас Red Star. Ну, вже дозрів такий кавунчик. Кілограм на 10. Славний, ну, не знаю, в цьому році вони якісь ніякі. Але більше всього, друзі, здивувала мене динька Портенто. <clears throat> Ось вона. Вона зараза бере і дозріває. Практично не маючи листя, яке наполовину, навіть не наполовину, а на 80%, як ви бачите, знищене. Портенто виявилась самою живучою, друзі. Ну що ж, беремо диньку ось таку. Тут вона невеличка, 2 кг, мабуть, і не буде. Ми її сьогодні будемо пробувати. Так, що стосується остальних динь, ось Рікура. Вона виявилася абсолютно нестійкою до болячок. Ось навіть ось така динька, бачите, вже, ну, але вона помаленьку засихає. Хоча треба буде розрізати і попробувати. Ось, друзі, помаленьку дозрів примал. Підозрюю, теж може бути з'їдобним, друзі. Аромат чудовий. Он Люкстар. Такі вони трошки більшечки. Але, звичайно, найкраще себе почувають, друзі, це Портенто. Їх і нав'язалось більше. Ну, а ці, як бачите, всі остальні вони вражені болячками і навіть як і дозрівають, то не смачні. Їх приходиться викидати. Так, друзі, порадував, як завжди, Чарльстон Грей. Ось такий кавунчик, як ви бачите. Тим, сантиметрів 50 в довжину і на вагу, ну, одною рукою не зважу, але кілограм 15 більше, мабуть. Хоча, друзі, в упаковочці, з якої висівав, он лежить ще більшечкий такий.
Бичечок, і он іще один причаївся. Друзі, насіння вітчизняне і явно там якийсь перепилений, незрозуміло що, тому що ось такий. Ось такий, бачите, Чарльстон Грей. Він, до речі, наполовину вже наказав довго жити. Ми його теж з собою заберемо і подивимося, що там в ньому. Тобто насіння треба брати хорошої якості, друзі. Так, що в нас залишилося на баштані? Ось арашан один. Ще пару штук Шуга Єлов. Ось вони лежать такі, як чорні гарбузи. Пару штук залишилось бедуїнчиків, від яких я цього року просто в захваті. Ось ще один Orange King залишився. Ну і Red Star, звичайно. Що ж, друзі, будемо пробувати диньку Портенто зараз. Так, друзі, пробуємо диньку сорту Портенто, яка виявилась найживучішою на нашому баштані. Всього одна обробка проведена пізно, але, друзі, частину динь вдалося врятувати. Пробуємо. Ось такий шикарний помаранчевий колір, друзі. Аромат приємний, солодкий, класичний динний. Друзі, не дивлячись на те, що динька дозрівала без листя, смак дуже хороший. Класична динька, ну не класична, але для свого сортотипу класичний смак, хрумка, солодка. Супер. Дякую всім за увагу. Слава Україні! До нових зустрічей!